Імперія Авто дає гарантію на мотор B M W від D D K Motor тридцять три роки. Ви таке чули? От є гарантія в тому, що я зараз провалюся під цей льот, чи немає, як ви думаєте? Я думаю, що є. Поэтому не вірте в те, що вам говорять. Гарантії ми такої не даємо. Ну це, щоб ви розуміли, великий дуже плюс в нашу сторону. Тому що, якщо дають три роки гарантії, ви представте, який ми уровень достигли. Ми вже робимо круче мотори, ніж B M W. Гарантію ми даємо, щоб ви розуміли, двадцять тисяч. Це при тому, якщо обслужується машина повністю у нас і е, ця машина на протяжении двадцяти тисяч міняє масла, фільтра тільки у нас. Тоді є гарантія двадцять тисяч. Якщо ви цього не робите, у вас гарантії нема, либо полгода. Поэтому купаємося, закаляємося і не слухаємо нікого, кроме нас.